Включив я собі чайник, і в мене запищав інвертор, пропала електрика. Міської нема. Там не знаю, чи видно, все темно. І якби помилка. Заходжу в меню, дивлюся, що це було. Інвертор пищить. А, ні, це B M S меню. Мене цікавить fault code. І я бачу помилку D C over current fail. О, включився, пішла електрика на хату. Та електрика появилася після запуску, запустився, принаймні не згорів. Але питання він... О, і чайник пішов. Добре, а що не так з струмом? Це ж був один чайник, два і дев'ять кіловата. З батареї три кіловата бере. три кіловата. От чайник, ви чуєте, на фоні валить шістдесят два ампера. Хіба може десь якийсь холодильник запустився і був імпульс? О, знову. А чому при шістдесяти трьох амперах і при одному в мене вибиває, я не розумію. Треба розбиратися. Виключаю інвертор, перезапускаю. Але я пробував на батареї, по-моєму, і чайник, і мікрохвильовку вмикати, і проблем не було. Я не розумію, що це було. Треба буде знову писати на підтримку або ще думати, бо п'ятикіловатний якби не мав би мати проблем з такими речами. Мені це не подобається, щоб звичайний чайник не включити. Ну і довге включення, воно реально три чи п'ять хвилин триває, поки він запуститься. Такого бути би теж, ну воно має так бути, бо він так навчений, але це мені не дуже подобається. Коротше, як то кажуть, не буває добре без зле. Ми на відео маємо запис, тож я зможу подивитися, що там в мене було конкретно. Charge amp, discharge. Ага! А чому в мене тут discharge amp стоїть п'ятдесят? Вот де проблема. У мене стоїть обмеження п'ятдесят ампер. А чому воно в мене тут... О, ще упс якийсь кашляє. Тут не треба п'ятдесят ампер обмеження. Тут можна поставити всі сто ампер. Батарея короткочасно має вміти. Добре, хай буде дев'яносто. Поки що. Тепер цієї проблеми би не мало бути. Ось і даташит на батарею. Так і є, рекомендована п'ятдесят ампер, максимальна сто, короткочасна при холодній батареї сто п'ятдесят ампер. Батарея в мене мала двадцять три градуси.
Е, є позначка ремарка два. Йдемо до двійки. The current are affected by the temperature and S O C. Залежить від рівня заряду батареї і температури. Ну добре, дев'яносто один відсоток був. Коротше, ставлю собі хоча б дев'яносто ампер. Чайник то мені треба включити. Блін, ну так і живем. Другу батарею я фінансово не потягну. Батарея двадцять три градуси. Ну що ж, добре, будемо міняти параметри. Йдемо в батарею, ставлю тут собі, тут, ось тут собі, ставлю, хай буде мені дев'яносто ампер. Поки що і обмежу зарядний струм, бо поки що я нікуди не спішусь, не поспішаю. І хай мені буде двадцять п'ять ампер. Щоб, як говорив один розумний чоловік, мережа не лягала, коли появляється міська електрика, бо і так всі біжуть по чайники. Мабуть, так буде правильно, мабуть, так буде поки що. Що тут за параметри? Ще треба буде розібратися. А, ось, до речі, в новій прошивці, то, що ми також обговорювали, можна відключити віддалений контроль. Так що все ж таки до людей прислухались, очевидно, і проблем немає. Де ж задати режим часу батареї? Десь воно має задаватися. Менюшки я ще не знаю, ще дивлюся на то все, як баран на нові ворота. Трохи пальцетиком незручно попадати. System mode нас не цікавить. Коротше, розберуся. Десь можна задати час, в який час має батарейка заряджатися. Але це, на жаль, не тут. Треба шукати. Є пряма підтримка роботи з вітряною турбіною. Режим підрізки вже розказував. Other мультиінвертор, підтримка є, мені це теж не потрібне зараз. Auxiliary — це якраз можна вибрати, як використовується додатковий вхід чи вихід, конфігурується. Time start, time end. Отут щось є, потужність, це, напевно, якісь обмеження чи що, пес його знає. А от і Zero Export і двадцять вольт Trickle Feed. Тобто інвертор постійно буде підтримувати двадцять ват споживання з мережі, щоб випадково щось в неї не вдути, якщо ваш лічильник на це не навчений. Priority Load можна задавати. Коротше, йду читати інструкцію, то йду ще надовго. Виставив більший струм, принаймні в мене не буде вирубатися батарея. А там далі дасть чути. Добре, а якого дідька мені тут параметри знов збилися? Я ж зберігав. Я давав менший струм.
І тут я давав дев'яносто ампер на обмеження на розрядку. Нажимаю ОК. Ну, зараз збережене, а що попереднього разу не так вийшов з меню? Коротше, треба бути уважним. А ну ще раз йдемо в меню. Не пам'ятаються параметри, все добре. Цирк на дроті. Немає електрики в селі, тож є можливість продовжити продовжувати. Домахався до мене якийсь олень в інтернеті про те, що на виході інвертора немає фази, що там дві фази. Я вже пояснюю, що двох фаз не буває, то що індикатор світиться в до-, в двох дуплах, взагалі ні про що не говорить. Це потенціал. Потенціал відносно чогось дає якийсь гальванічний зв'язок, якась наводка, мінімальні струми. Отже, міської мережі немає. Ось видно, включений селектор фази, але індикатор не світиться. Маємо ПЗВшку і видно, що інвертор працює на виході. Тепер дивіться фокус. Є індикатор, ловлюся пальцем. Нейтраль не світиться. Фаза <laughs> не світиться. А знаєте чому? Тому що немає гальванічного зв'язку. Беру ось дротик. Дротик ось беру, на нуль кидаю і ловлю його рукою. Тепер дивіться, коли я зловився, як показати, от коли я зловився за дротик, на нуль не світиться, на фазу світиться. Відпускаю дротик, фаза не світиться. Ловлюся за дротик рукою, світиться. Видно, не видно, видно, що світиться. Інвертор мусить давати якесь заземлення, інакше фазозалежний котел не буде працювати, тому що просто заземлення котлу недостатньо. У мене є відео, я вже десь в коментарях цьому оленю давав посилання на схему і принцип роботи системи контролю іонізації полум'я в фазозалежному котлі. Тому, як то кажуть, не накидуйте на вентилятор. Тепер вже я себе оленем відчуваю, тому що відносно землі зв'язку гальванічного таки нема. Получається, що ось на фазу, якщо виходу інвертора стати сто двадцять вольт і нуль інвертора сто дванадцять вольт. Тому мені не зрозуміло, як і кудою формується фаза. Якщо брати відносно землі фазні, то ми не маємо нічого, це зрозуміло. Якщо взяти відносно нуля на виході інвертора, то на його вході, там, де немає напруги мережевої, ось ми маємо теж по сто десять вольт. Тобто ось я міряю на ПЗВшці, на якій зараз немає напруги.
Тому поки що оленем я теж себе почуваю і не розумію, як формується ноль і чому працює фазозалежний котел. Цього я поки що пояснити не можу, тут же може хтось мудріший таки пояснить. Бо дядька бакланив, а сам вперся в цікаву ситуацію, з якою ніколи не стикався. Дві години автономії, двадцять чотири градуси батарея має, то чайник кип'ятив. Ну і зараз тепло на вулиці, тому це не питання. вісімдесят п'ять відсотків заряду залишилося. Тобто, тобто п'ятнадцять відсотків за дві години звичайного життя сім'ї. Можна порахувати приблизний ресурс батареї. Тільки треба враховувати, що рекомендують розряджати цю батарею не глибше двадцяти відсотків. Тобто, щоб на залишку в неї було, де воно є шатдаун, двадцять відсотків. Так рекомендують, щоб продовжити її життя. Вже як притисне, то можна ставити і менше.